Доброго дня! Сьогодні у нас карти Рід. Зараз я витягну послання на сьогодні до вас. Так, і подивимось.
Ми бачимо, що червоні нитки долі пов'язують матір і доньку у міцні та заплутані вузли взаємовідносин. Очі у жінок заплющені. Вони щось їм не дає змоги дивитись одним, одне одному в очі з довірою. Дівчинка намагається перерізати ці нитки. На карті ми бачимо декілька поколінь. Бабуся, прабабуся, мати, дитина маленька. Червоні нитки – це емоційні вузли, страхи, біль, про виживання, тривоги, труднощі, родові сценарії. Що це означає? Старше покоління часто нав'язує свої правила і не розуміє, що вони більше не діють у новому світі. Більш молоде покоління хоче вирватися з цих залежностей, від цієї скованості. Заради власних нащадків молоде покоління робить сміливі дії. Вони хочуть відірватися від старих, устарівших установок. Карта показує, що дівчина хоче припинити передачу родових травм, завершити сценарії, які їй не належать. Вона показує своє рішення, що я здатна закінчити негативні програми роду заради своєї маленької доньки і всіх своїх майбутніх дітей. Вона приймає рішення жити в світі гармонії, приносити в цей світ радість і світло. Вгорі світить сонце. Це символ очищення зв'язку. Ця карта не про розрив з родом, а про його зцілення. Значення карти для усіх поколінь окремо. Для старшого покоління це важливо відпустити мовчання про біль, з переконань про те, що про це не говорять. Не терпіти з переконань, терпіти так всі роблять, так треба. Припинити передавати свої страхи. Вони тільки її досвід. І поставте собі питання, що я боюсь сказати вголос? Для середнього покоління значення карти – не бути в залежності від настанов своєї матері, звільнитись від почуття, що я маю витримати за усіх.
Переживати за біль матері як свою. У вас своє життя, і тільки ви несете відповідальність тільки за свої дії. Не треба бути жертвою. Живіть з любов'ю по життю. Освідомте, що ви робите не з любові, а зі страху. Поставте собі питання, де я живу не своїм життям. Для молодшого покоління карта показує, що не треба рятувати дорослих людей, бути сильною замість них, нести провину за їх рішення і помилки. Треба відрізати чужі емоції, які оселились у вашому тілі. Поставте собі питання, що я відчуваю, але це не моє. Для більшого розуміння, що ж треба відрізати саме у своєму поколінні, поставити собі питання ще раз. А якщо я цього не робитиму чи не нестиму, і якщо ви відчуєте полегшення, того вам потрібно позбутися. Пам'ятайте, посил карти – це любов може жити без болю. І зараз саме час не передавати накопичені негативний досвід далі. Ні дітям, ні онукам, ні собі в майбутньому. Всім бажаю усвідомити цей посил, замислитись і змінити все на краще. На все добре, до зустрічі!